Друзі, вітаю вас! В цьому відео хочу розповісти про відношення до українців під час війни з боку одного регуляторного органа. Дивіться, по суті, є такий орган в Україні – моторно-транспортне бюро. Воно є єдиним об'єднанням страховиків, які здійснюють обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності. Якщо бути коротким, це ті, хто виписують автоцивілку. Цей орган є неприбутковим і здійснює свою діяльність відповідно до закону України про страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Отак от. З-поміж інших функцій цього органу є видача бланків, от як колись були, зараз електронні поліси взагалі в основному, але є бланки страхових полісів. Так от, в 2022 році, ви знаєте, які відбулись події, відбулася страшна війна, і цей орган, моторно-транспортне бюро, вирішив провести інвентаризацію бланків страхових полісів за 2022 рік. І всіх агентів попросив, ну, віддати ці бланки. Я і мої колеги, які працювали на сході <laughs> України, ну, звичайно, бувають різні ситуації. Ситуація нестандартна. У мене частина бланків була у моїх субагентів, які зараз знаходяться, ну, по суті, в окупації. Багато було влучань в офіси страхових компаній, в офіси страхових агентів. Ну, тобто, ви розумієте, весь той хаос, весь той ужас, жах, який відбувався в 22-му році, ну, якби не до бланків було. Я жодного бланка ніколи не втрачав, ну, не було не до бланків. Хтось залишив їх вдома, в когось вони згоріли в офісі. Так от, моторно-транспортне бюро провело інвентаризацію і вирішило поштрафувати страхових агентів за ці поліси, за ці бланки. Ну, вирішило взяти по 100 гривень за кожен неповернутий бланк. Ну, якби завуалірувало це тим, що ми якби вас не штраф, ми зараз вас заберемо гроші, але якщо ви раптом там поліси повернете, якщо, наприклад, ми повернемо наші окуповані, в моєму випадку, якщо ми повернемо нашу окуповану територію, ми там знову налагодиться якийсь там зв'язок, ви повернете, ми вам ці гроші вернемо. Ну, але ж ви розумієте, що більшість цих бланків, ну, по суті, втрачені назавжди. Я не кажу за окупацію, я кажу, що просто вони банально могли, ну, згоріти від обстрілів. Люди брали ці бланки під звітність, під особисту <laughs> відповідальність, ну, вони згоріли. Страхова компанія, з якою я працював, яка мені видавала, не буду їх називати, от видала мені бланки, у мене там 9, ну, сьогодні мене поштрафували за ці бланки, <laughs> але деяких страхових агентів поштрафували на суми від 11 до 18 тисяч гривень, то що було дуже багато полісів, бланків полісів на таможнях, а в нас же ж до 20 на митницях, там же ж були агенти, і туди ввійшли росіяни в 22-му. Ви розумієте, про що я? Там були куча, тому що, ну, потік же йшов машин, там були досить високі. Це, ну, просто бумага. Ну не просто бумага, ну там просто папірці, за які зараз страхових агентів штрафують. От все відношення, розумієте? Все, що треба розуміти про відношення. Просто, ну, в мене шок. Я там невелику, ну як порівняно невелику, ну я викинув там 1000 гривень. З мене здерли просто за ці 9 сраних бланків. 900 гривень. Я їх не втратив, вони лежать, я їх просто не можу передати. І все. От що вам потрібно розуміти про те, що відбувається в нас в країні. Це ще війна не закінчилась. Я думаю, після війни, навіть час уже під час війни будуть здирати штрафи, будуть штрафувати. Я впевнений, що почнуть забирати ту допомогу, яку вони оце зараз роздають усім. Ага, ви там не живете, поверніть за весь період. Як я в 2014 році все це пройшов. Я заплатив за всю війну в Луганську, заплатив податки в податкову. Я ж приїхав, став на облік в Харкові, ну, а що, ну, заплатить, війна. Та ні, війна, ну, війна, війною, податки за розкладом. Повертав всі ці допомоги, які переселенцям в 14-му, ковідні повертав. Я не здивуюсь, що з нас їх здеруть потім. Це моя суб'єктивна точка зору, ну, якби можете вірити, можете не вірити, але, ну, така ситуація. Просто от я от на цьому мікроскопічному маленькому випадку вам показую, як до нас відносяться. Ну так. Так от. Поштрафувати за грьобані бумажки, які ми не спасли, на жаль, під час війни. Ми не змогли їх врятувати. Потрібно ж, да, коли от Харків бомбили, ти думаєш, блядь, треба ж поліси сохранить, за них же штрафувати будуть. Ви розумієте? Це все відношення.
Гарного вечора. Друзі, я нагадаю тим, хто забув, і скажу тим, хто не знав. Я страховий агент, і я можу вам оформити будь-яку страховку. Я працюю з провідними страховими компаніями України і можу оформити продукт від будь-якої з них. І, до речі, автоцивілку ви можете оформити самостійно на моєму сайті. Посилання знаходиться під цим відео. Там досить просто розібратися, можна оплатити картою цей поліс і отримати його на електронну пошту. Все в електронному вигляді. Ви також можете надіслати мені на Telegram документи, і я зроблю вам все сам. Коли ви звертаєтесь до мене, ви можете на весь час дії полісу звертатися до мене за консультаціями по цьому продукту або по іншому, і я вам допоможу в разі настання страхового випадку. Цим ви мене дуже підтримаєте, і я буду вдячний вам за будь-яке звернення. Гарного дня!